Агресор Росія зібрала на Сумському напрямку більше 50 тисяч окупантів. Мета Путіна – створити буферну зону вглиб Сумщини на 10 кілометрів. Ворог прагне робити все, щоб зайти на Дніпропетровщину і мріє про захоплення Покровська. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російські війська нарощують сили на Сумському напрямку та не змінюють своїх намірів щодо наступу на сході й півдні України. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами 27 травня. Як повідомляє УНІАН, у нього запитали, які наступальні дії готує ворог і як він намагається затягнути війну. Президент наголосив, окупанти не припиняють атак. Цитата: «Їм не вдалося провести велику операцію. Вони готувалися до наступу з боку Курської області, щоб вийти на Сумський напрямок. Але через наші дії це не спрацювало. На Покровському напрямку у Костянтинівці були складнощі, але ми вели успішні бої. За останні 2 доби на Костянтинівці відтіснили ворога на 4 кілометри, сказав Зеленський. Президент пояснив, росіяни не можуть зняти всі війська з Покровського напрямку. Цитата: «Так само вони не могли перекинути війська, щоб захопити Покровськ. Ми теж діяли на Курщині. Зараз на Сумському напрямку у них понад 50 тисяч солдатів. Ми це розуміємо, але маємо успіхи. Сьогодні, наприклад, узяли в полон 8 окупантів поблизу Тьоткіного, підкреслив глава держави. Зеленський також зазначив, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив про поповнення обмінного фонду, що дуже важливо. Загалом українські сили оборони продовжують операції на території Курської області. Окупанти ведуть диверсійні дії на Сумщині, але наші військові дають відсіч. Також президент додав, що росіяни, цитую, робитимуть усе, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Цитата: «Вони цього прагнуть, але поки їм це не вдається. Вони хочуть захопити Покровськ і діють без змін. Луганська і Донецька області для них залишаються стратегічною метою ще з 2014 року, сказав Зеленський. Стосовно ситуації на Сумщині, президент зауважив, найсильніші війська противника сьогодні на Курському напрямку. Їхня мета – витіснити українські війська з прикордоння та готувати наступ. Цитата: «Вони говорять про створення буферної зони глибиною 10 кілометрів вглиб України, але, схоже, розуміють, сил на це бракує.
Наші зробили правильно, вийшли з одного напрямку і увійшли в інший. Там є сильні позиції. Ми там перебуваємо доти, доки руські не захочуть завершити війну. Або хоча б зробити перший крок. Припинити вогонь, наголосив президент. Він додав, цілі агресора залишаються незмінними. Цитата. Є серед них фантасти, які й далі говорять про наступ через річку на Херсонщині, але це несерйозно. Ймовірно, кажуть ті, хто не в тверезому стані. Їм байдуже, скільки загине людей. А ми розуміємо, форсувати річку в умовах Херсонщини зараз абсолютно неможливо, підсумував Зеленський.